Hi everybody, today we will speak about phrasal verbs. Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про фразові дієслова. Отже, як ми переведемо втручатися? Break into. Break into. Втікати, вириватися. Break out. Break out. Сваритися, розходитися. Break up. Break up. Поглинати щось під час вдиху. Breathe in. Breathe in. Виділяти щось під час вдиху. Breathe out. Очищувати, полірувати, наповнювати радістю. Brighten up. Brighten up. Здійснювати, викликати. Bring about. Bring about. Допомогти повернути, відновити, ввести знову, наприклад, ідею, практику, закон. Bring back. Bring back. Перемогти ворога, політичного опонента. Bring down. Bring down. Bring down. Перенести на більш ранній термін. Bring forward. Bring forward. Успішно завершити. Bring off. Bring off. Викликати, притягати, навіювати. Bring on. Bring on. Створювати щось. Виявляти. Bring out. Bring out. Вигодовувати, виховувати, піднімати питання, заводити розмову. Bring up. Bring up. Освіжити знання, вдосконалювати, покращувати. Brush up. Brush up. Застібати ремені в машині. Buckle up. Buckle up.
Піти, відстати, відвалити. Bugger off. Bugger off. Ґрунтуватися. Build on. Build on. Створювати затори на дорогах, створювати репутацію, створювати собі ім'я. Build up. Build up. Випадково зустрітися з кимось або зіштовхнутися з кимось. Bump into. Bump into. This is all. Thanks for your attention and see you soon. Дякую за вашу увагу і скоро побачимось.